Є таке прислів'я, яке ми неодноразово чуємо, коли розмовляємо з іншими людьми і хочемо висловити певну істину, коли чогось не розуміємо. Та чую дзвін, та не знаю, де він. І в такій ситуації знайшлися апостоли. Так, вони були повні смутку, так, вони були збентежені, так, вони, можна сказати, були такі трохи віддалені від тої реальності, яка є, оскільки цей біль їх наповнив, тому що їхні сподівання були зовсім інші. В нашому щоденному житті ми маємо величезну кількість сподівань. А якщо ми говоримо про сподівання щодо Бога, вони, мабуть, є ще більші. Одна є проблема. Ми моделюємо Бога на свій лад. Ми моделюємо Бога і уявляємо Його, як Він має діяти, як Він має чинити на свій лад людський. Якщо справедливість, то Він має, власне, вчинити такий спосіб справедливість. Якщо має наповнити мене благодатями і дарами, то тільки ті дари і благодаті, які я хочу, тому що мені здається, що вони будуть найкращі, бо я хочу їх мати. І так можна в нескінченність це перераховувати. Проте найважливіше те, що Господь хоче об'явити їм, що Він є з ними, що подія, яку Він заповідав і яка була заповідана пророками, вона відбулася, а решта справ буде продовжуватися. Давайте спробуємо зупинитися і придивитися тим справам і подіям, які відбуваються в нашому житті. Якщо ми говоримо про події, які пов'язані зі смутком, чи їх не було багато? Ну, якщо ми трошки прожили на цьому світі, то їх було достатньо. Як мінімум один раз на рік переживаємо якусь ситуацію складнішу, яку можемо називати навіть кризою. Якщо подивимося, що вони відбуваються, то не здивуємося, що вони можуть знову статися. Людина з досвідом вже може сказати, може щось буде. Але давайте і подивимося на події, як ми виходили з цих ситуацій. Ми пам'ятаємо початок війни, ми пам'ятаємо як згуртованість, ми пам'ятаємо перші знесилення наші, коли опадають руки. Ми пам'ятаємо, як Ми переживали і переживаємо надалі трагедії, які пов'язані з втратою наших рідних, близьких, знайомих. Вони дуже складні, вони дуже складні. І будуть потрібні роки ще, щоб повернутися до нормального життя. Це є правда. Але я сьогодні мав таке спілкування з парафіянкою, з однієї з парафій, де я працював колись. І ми привітали один одного зі святами, і потім так вже пише вона, що життя йде так нормально, що борюся, раз так, раз так. І така спільна така розмова дійшла до внеску, що треба все одно йти вперед. Християнин – це той, хто продовжує йти вперед. Це той, хто розуміє, що поруч зі мною крокує Ісус, іде поруч. Я не завжди можу розуміти, іноді я хочу по-своєму укласти відносини з Ним. І сьогодні, коли наш простір, медіапростір наповнений подією, коли ми чекаємо на похорон Папи Франциска, коли ця подія його смерті, його повернення додому Отця, дуже багато інформації, дуже багато. Є інформації, які появляються і говорять, а він замало зробив. Друга інформація, він багато зробив. Ще одна інформація, він зробив більше, ніж ми очікували і сподівалися. А ще одна інформація, зробив менше, ніж ми думали і сподівалися. Настільки є різні погляди. Але залишається у цьому всьому Ісус, який продовжує діяти в нас. Насправді, святість, до якої ми покликані, не залежить від того, хто буде наступним папою. Наше покликання до життя разом з Богом є покликанням на щодень. Війни, на жаль, відбувалися і відбуваються, і будуть відбуватися. І папи змінювалися перед війною, в часі війн і так далі. Але життя наше має бути таким життям, яке веде нас до Бога. В простих, звичайних речах ми, коли відкриваємося на діяння Господнє, просимо Бога, щоб Він зміцнив нашу віру, щоб ми не очікували, що хтось за нас щось зробить, що хтось за нас зробить так, що моя віра буде міцнішою. Його приклад тої чи іншої особи, чоловіка, жінки, монахині, монаха, священника, світської особи, Вони залишаються, і вони є для нас дуже добрі і корисні. Але щоб ми не були так, як учні, які до Емаус йшли і тільки були у розпачі, що ми сподівалися, ми сподівалися. Але є цікава річ. І наостанок. Перед тим сподіванням учнів, тобто жалю, що ми сподівалися, а не сталося так, як ми сподівалися, Ісус цілу науку їм показав протягом 3 років проповідування. Тобто залишив ресурс, залишив все, що є потрібне. Перед цим пророки, Старий Завіт. І коли приходить той момент, коли вони його не розпізнають, що ми чуємо в Євангелії? Від початку пояснює їм все описання. Якщо на сьогоднішній день я потребую, то потребую, мабуть, того, щоб від початку почати. Щоб знову і знову повертатися до джерел. Нехай ті сподівання, які були в моєму житті десь в минулому, частина, може, не сповнилася. Може, не сповнилася. Нічого страшного, є наступні двері, які треба відкрити, зайти і йти далі. Ми молимося про те, щоб Господь прийняв до Небесного Царства Папу Франциска. І вже сьогодні нам варто починати молитися, а властиво навіть від понеділка, про те, щоб Господь нам дав нового папу, який буде посередником між нами і Богом, і який буде тим, хто буде допомагати нам на шляху до Бога, щоб наша віра зростала, щоб церква була міцна і сильна святими людьми, щоб ми тривали у вірі і щоб ми насправді мали сили для боротьби зі злом, але передусім своїм життям мали сили жити любов'ю і проповідувати добру новину вчинками милосердя, любові і добра. Амінь.